Як виявив журналіст Іван Красіков, товариство з обмеженою відповідальністю будівельна компанія «Профіжитлобуд» торік отримало два підряди ціною більш ніж сто мільйонів гривень на реконструкцію водогону у селі Іллінка. Це село розташоване в п'яти кілометрах від Запорізької атомної станції. Так, Запорізька атомна окупована рашистами. Так, рашисти безперервно запускають на Іллінку дрони камікадзе, артилерійські снаряди, скидають боєприпаси з Б П Л А. Кому там потрібен водовод за сотню мільйонів гривень? Риторичне питання. Просто вищезгадана будівельна компанія «Профіжитлобуд» краде бюджетні гроші і, напевно, щедро ділиться. сто відсотків, що із комунальним підприємством «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства Марганецької міської ради». Як повідомило журналістам Бюро економічної безпеки, нашу заяву про змову трьох учасників торгів в Прозорро додано до матеріалів кримінального провадження стосовно ка пе Марганецької міської ради, бо журналісти громадської організації «Люстраційна антикорупційна рада Придніпров'я» виявили, що три пропозиції по закупівлі цього комунального підприємства були надруковані на одному й тому ж принтері. Ці пропозиції на тендер будівельно-монтажні роботи з будівництва на об'єкті, нове будівництво житлового будинку за адресою вулиця Бульварна, будинок двадцять шість Б, місто Марганець. Продовження. Тобто троє конкурентів друкували комерційні пропозиції на одному й тому самому принтері. Подивіться, будь ласка, обведені нами червоною лінією однакові позначки на цих трьох пропозиціях. Це ідентичний дефект друку. Такий навіть два різних, не кажучи вже про три різних, принтера надрукувати не можуть. Може, самі робітники Марганецької міської ради їх у себе і роздрукували? Компанії, що змовилися, це товариство з обмеженою відповідальністю, будівельна компанія «Прем'єр Буд», товариство з обмеженою відповідальністю «Будівельна група «Альфабуд» та товариство з обмеженою відповідальністю «Будівельна компанія «Профіжитлобуд». Саме останнє і чинить водовод у Іллінці під дронами «Камікадзе», артилерійськими ударами та скидами з Б П Л А. Ну, а ким контролюються всі вищезгадані товариства з обмеженою відповідальністю? Колишній перший заступник Дніпропетровської обласної ради та голови Дніпропетровської обласної організації проросійської, забороненої в Україні, партії «Опозиційна платформа за життя» О П З Ж Гуфман Геннадій Леонідович.